Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз біля бювету. Вечір вже дев'ятнадцята нуль нуль. І ми йдемо, пройдемо з вами бульваром Тарасевича, вулицею Тараса Шевченка. Також покажу вам, які концерти будуть найближчим часом зараз. Ну і пройдемось, я в шоці від цін, які зараз на курорті. Ну, про все по порядку, пройдемось і поговоримо, друзі. Ось Оксана Білозір буде, Ростислав Кушина, Сергій Піскун, Євген Літвінкович, ну і Роман Скорпіон. Практично всі ці артисти дуже часто приїжджають в Трускавець. Чуєте, немає зараз світла. Вимкнули, працюють генератори. Раймонд на генераторі. Зараз в плюсі тільки голуби. Вони зараз, бачите, навіть їсти не хочуть. Люди стільки тут їм всякого накидали, що вони вже не в змозі просто все це з'їсти. Вже перебирають. Вечір на курорті, чудовий день. Зараз е, вже десь плюс двадцять три. Сьогодні було плюс двадцять шість на курорті, комфортна температура, немає спеки, спека вже відступила. Минулий тиждень було дуже, дуже спекотно, було, доходило до тридцяти восьми навіть. У вас в регіонах то взагалі бачив більше сорока. Ну, але в нас вже спека спала. Пишіть, друзі, в коментарях, чи у вас вже, особливо центр України, південь, чи там ще тримаються такі температури, які були. У нас також фіксували рекорди в Львівській області. Бачимо, музичний паровозик їде, катає своїх маленьких пасажирів. Зараз, друзі, літній сезон, і це високий сезон рахується в Трускавці. І тут, як завжди, в цей сезон у Трускавці дуже високі ціни. Високі, але щоб настільки, друзі, я був в шоці, коли побачив в туристичному напрямку, які тут ціни. Ну, зараз пройдемось бульваром Тарасевича, вулицею Тараса Шевченка, і я буду по дорозі про все розповідати там і розповім ціни, які там по дорозі будуть в готелях, віллах чи санаторіях також. Про ресторани окремо розповім і туристичний бізнес. Світла немає, бачимо, що біля музичної альтанки немає зараз концертів. Дуже шкода, минулого року було дуже багато концертів біля музичної альтанки. Могли би якось тут зробити, щоб тут було постійно світло. Не знаю, зараз вже нові технології, тепер бачу, ставлять сонячні панелі. Ну і тут можна було б щось таке придумати, щоб було незалежне джерело живлення. Бачу, ресторан «Панорама» встановив на даху свого ресторану сонячні панелі. Ну, я думаю, що вони зараз енергонезалежні.
На все, друзі, підросли ціни, і розумієте, що ціни будуть рости до тих пір, поки люди будуть готові платити такі суми за такий відпочинок. Ну, квартири, то ясно, виросли в ціні зараз, не тільки новобудови, але й в старому житловому фонді дуже дорого. По-перше, дорого, а по-друге, що треба замовляти завчасно, оскільки зараз, отак, якщо ви хочете на завтра, післязавтра, то важко знайти якісь варіанти. Я думаю, що ціни зросли із-за того, що вимикають світло. Оці всі генератори, це ж оплачує тепер кінцевий споживач. Тому ціни такі високі. Ось бачите, сонячні панелі стоять на ресторані «Панорама», хоча тут така не сонячна сторона рахується, але все рівно вони встановили сонячні панелі і щось там, відповідно, акумулятори, і вони незалежні. Дуже гарно зараз розцвіли клумби в Трускавці, дуже багато людей тут фотографується. Ми вже підійшли до центральної площі, тут також все чутно в генераторах. Ввечері тут завжди популярно, але вже в який раз я сюди ввечері приходжу і завжди тут немає ввечері світла. Ну це просто якось. І особливо ця частина Трускавця, а вже після дев'ятої тут практично немає світла і воно не освічується. Тут все темно стоїть. Бачите, черга в Раймонд, черга в Добрий Млинець. Ну це ще не вечір такий, щоб там вже ближче до... Після двадцятої, вірніше, там вже будуть, тут будуть набагато більші черги. Ось, друзі, туристичний бізнес. Е, екскурсії. Як бачите, люди цікавляться, зупиняються. Ось тут ліворуч є табличка Говерла. Говерла в суботу зранку в п'ятій ранку. дві тисячі гривень, друзі. дві тисячі, я в шоці з таких цін. Відповідно, всі інші екскурсії також піднялися в ціні. Ну, але ж це ж не залежить від генераторів. Я так думаю. <clears throat> Весною, в травні місяці, я запитував, я хотів на Говерлу, я запитував, екскурсія була тисячу гривень. Зараз це все виросло в два рази. В два рази. Черга, я не розумію, там на Говерлу піднятися, особливо в суботу на вихідні, то там е, страшні черги будуть. Там на Говерлі не буде де всім розміститися. Якщо всі їдуть на Говерлу. Я не розумію, з чого вони беруть такі ціни, і я тепер розумію, що я колись їздив кілька разів з екскурсією на Говерло. Ну, це були невеликі тоді гроші, тоді було там п'ятсот чи триста гривень, вже пам'ятаю, було. Минулого року було вісімсот, відповідно, вартість бензину попере... з попереднім роком, я так бачу, що не дуже змінилася там.
Можливо, на кілька гривень, але ціни, бачите, як підросли. Я не розумію, чи то такий попит на Говерло, то беріть більше просто автобусів і везіть людей, якщо, але можна і серед тижня їхати, не обов'язково чекати тільки суботи. Тому цього року я розумію, що, напевно, якщо я поїду на Говерло, то я за ці гроші, за дві тисячі я е, повезу цілу сім'ю на власному авто і ще там залишиться на якісь там туристичні збори гроші. І на морозиво. Ось такі, друзі, ціни. Тут продають, бачу, різні головоломки, сувеніри головоломки, бачите? І люди дуже цікавляться, особливо це розвиває дитячий, дитячу моторику, дитячий розум. Тому ціни і в ресторанах, друзі, і ресторани також підняли зараз ціни. Бачу, середня ціна вже на шашлик Трускавці за кілограм дев'ятсот гривень. Але це кілограм не готового шашлика, а кілограм сирого шашлика. Тому є ось такий. Якщо готового, то, то він там буде, напевно, по ціні вже тисяча двісті за кілограм, можливо, ще дорожче. Ми зараз знаходимося біля кінотеатру «Злата». Також тут є, бачите, і для дорослих сеанси, є для дітей. Кінотеатр працює на день приблизно біля п'яти сеансів. Єдине, що коли вимикають світло, то вони включають фільм, тільки якщо там більше десяти людей в залі. Також бачимо кінну карету, пан Іван. Ну, зараз бачу, зараз популярні кінні екскурсії по Трускавцю. Тут, ну, не знаю, які зараз ціни. Весною були велике коло тисячу гривень, а маленьке коло по Трускавцю п'ятсот п'ятдесят гривень. І туди входить розповідь пана Івана, вартість цієї екскурсії. Ось, прямо перед нами вілла Сонце. І стандарт тут коштує п'ятсот гривень, півлюкс коштує сімсот гривень, і люкс є за вісімсот і за дев'ятсот гривень. Прямо перед нами готель Річки. Колись в коментарях писали, друзі, що хочете знати, які тут ціни. І ціни тут стандарт коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, покращений тисячу п'ятдесят гривень і сімейний люкс тисяча двісті п'ятдесят гривень. Внизу є кафе Річки. Також тут є дуже багато закладів харчування, де ви можете поснідати, пообідати, повечеряти. Є рідний край, є Солохіна кухня, є кафе Катерина. Хтось в коментарях мені написав, що зупинився в Оранті, а харчувався в готелі пі ейч Club. Ну, в готелі пі ейч Club я бачив, що там харчування від двохсот п'ятдесяти гривень, здається.
Ось ліворуч оцей новий будинок, вулиця Шевченка, новозбудований будинок. Ви запитували, чи там ще не здаються квартири. Ну, оголошень ще немає, щоб там здавали квартири. В інтернеті я також не знаходив, а дуже багато оголошень є, ну, що продаються квартири. Люди просто купили, вклались грошима і зараз перепродують ці квартири, апартаменти. Ну, цей будинок без газу, він не газифікований, він повністю весь на електриці, тому зараз тут проблематично зі світлом. Ось так він виглядає, цей будинок. Спорттренд. І праворуч від нас вілла Сонячна. Бачу, ціни тут також підросли. Стандарт люкс коштує шістсот гривень, люкс шістсот гривень, сімейний люкс сімсот гривень, люкс з балконом сімсот гривень і люкс з видом на місто сімсот гривень. Тут тільки проживання і парковка. Харчуватися потрібно буде десь, де оберете самі. Ліворуч від нас торговий центр Куб. Дуже гарний теплий вечір на курорті. А праворуч від нас будується ще один об'єкт санаторно-курортного типу. А ліворуч також знаходиться Міротель. І, друзі, ще розкажу вам, що вишнівка в Трускавці також подорожчала. Ну, хто знає, де п'яна вишня. Вечорами там завжди буває людно. А раніше був навіть по вихідних грав один хлопець на саксофоні дуже гарно біля цього закладу. Ну, оскільки там світло вимикають, включають генератори, і це все таке, знаєте, зливається. Музика також е, завжди, кожний вечір, е, в будь-який день в ресторані Клюберг, і це все так переливалося, що важко все, все, все це слухати. Ось ліворуч Міротель з його чудовими фонтанами. І ось, друзі, вишнівка також подорожчала. Раніше було, здається, сто п'ятдесят в стаканчику, що там сімдесят вісім гривень, зараз вже сто шість. Ось такі ціни. Тільки є, бачите, люди, і зразу ціни на все ростуть. На все. Тільки щось в попиті, ні, щоб там, ну, тримати ціни. Ну, нічого так. Все піднімають, заробляють. Йдемо також, друзі, пройдемось біля чебуреку. Давно відомо, бачимо черги. Здалека вже видно чебурек.
Так само, як Даша. Ні, точно.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео також. Ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал. В описі під відео є посилання на цей канал. Там будуть і анонси відео, і цікаві події, екскурсії, новини Трускавця і так далі. Бачимо Чебуреку. Багато людей. Перед нами, друзі, вілла Крістіна. Ціни я тут е, ніколи не розповідав, які тут ціни. Ну, дивіться, стандарт одномісний коштує тисячу сімсот гривень, двохмісний стандарт дві тисячі гривень, для двох чоловік дві тисячі чотириста. Студіо з міні-кухнею дві тисячі сто гривень для однієї людини, для двох дві тисячі п'ятсот і напівлюкс коштує тут для однієї людини дві тисячі п'ятсот, дві особи дві тисячі дев'ятсот. Сніданки включені у вартість проживання. Перед нами також бачимо вілла Марта, також тут я бачу спа-центр. Єдине, я також ціни тут не розповідав, ну це вілла Крістіна, а тут праворуч вілла Марта. Ціни не розповідав, хотів вам розповісти, але зараз чомусь їхній сайт не працює. А на сайтах-посередниках там ціни різняться, і там ще ціни дві тисячі двадцять третій рік, двадцять перший рік, тому я ціни вам, на жаль, тут не озвучу, друзі. Ліворуч від нас також житловий комплекс Хедвел, новобудова. Квартири тут також здаються для відпочинку подобово і на довготривалий термін. Ну, єдине, що зараз все зайнято. Менший вибір зараз квартир подобово, чим був раніше. Зараз просто дуже багато людей зняли квартири на довготривалий термін у зв'язку з війною. Так що, друзі, всім гарного настрою, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!